Ми розібрали алгоритми Instagram, Facebook, TikTok. Але є алгоритм старіший, потужніший і вбудований глибше. Він працює без інтернету двадцять чотири сім. Його сервери – ваші нейрони. Його контент – ваші найпотаємніші страхи. Ласкаво прошу до нового циклу на The Human Algorithm. Сьогодні ми змінюємо оптику. Ми не розбиратимемо зовнішні платформи. Ми розберемо платформу, на якій вони паразитують, вашу власну психіку. А точніше, алгоритм страху. Чому він так схожий на соцмережі і як він формує стрічку ваших думок? Уявіть, у вашому мозку є невелика структура, амігдала, мигдалоподібне тіло. Це головний інженер алгоритму страху. Її завдання мільйони років було простим – сканувати реальність на загрози, саблезубий тигр, отруйна ягода і запускати реакцію, бій, втеча або заціпеніння. Проблема в тому, що амігдала не оновлювалася з часів саванни. Вона не розрізняє реальну загрозу життю та соціальну загрозу, осоромитись на презентації, отримати відмову. Для неї це однакова небезпека. І вона працює за принципом краще перестрахуватися. Її девіз – краще показати одна тисяча помилкових тривог, ніж пропустити одну справжню загрозу. Як страх стає вірусним у вашій свідомості? Працює механізм підтвердження упередженості – Confirmation Bias. Ви боїтесь, що ви невдаха. Ваш мозок-алгоритм починає сканувати реальність, щоб знайти підтвердження. І знаходить, ось ви запізнилися, ось хтось дивився на вас косо, ось ви зробили маленьку помилку. Все це лайкає ваша негативна стрічка. Позитивні події, комплімент, успіх відкидаються як нерелевантні цьому запиту. Так ви потрапляєте у найпотужнішу фільтр-бульбашку, бульбашку власного негативного сприйняття. Алгоритм підсовує вам контент, який підтверджує ваш страх, а ви, лайкаючи його своєю тривогою, тренуєте алгоритм показувати ще більше такого контенту. Тривога та панічні атаки – це не зламаний мозок. Це ідеально працюючий, але застарілий алгоритм в умовах, для яких він не був створений. Це як запустити Windows дев'яносто п'ять на квантовому комп'ютері, система зависає. Один. Предвідчуття, Anticipation. Алгоритм починає генерувати страх перед подією на основі минулого досвіду, як рекомендаційна система передбачає, що ви хочете подивитись.
два. Катастрофізація. Одна негативна думка запускає ланцюгову реакцію, як вірусний тренд. Опізнюсь, мене звільнять, я залишуся без грошей, я буду жити під мостом. три. Уникнення – це лайк. Коли ви уникаєте ситуації, що лякає, ви даєте амігдалі потужний лайк. Алгоритм фіксує уникнення виживання. Стратегія працює. Повторити. Так формується фобія. Ми не можемо видалити цей алгоритм. Але можемо навчити його новим даним. один. Ручна модерація контенту. Коли з'являється катастрофічна думка, зупиніться і спитайте, це факт чи інтерпретація алгоритму. Факт: я опізнився на п'ять хвилин. Інтерпретація: мене звільнять. два. Введення в пошук протилежних даних. Навмисне згадайте три рази, коли ви щось робили вчасно успішно. Це навмисний пошук альтернативного контенту для вашої стрічки. три. Оновлення програми дихання. Глибоке дихання – це не про розслаблення. Це системна команда для амігдали, сканування завершено. Загрози не виявлено. Перевести в режим очікування. Це Control-Alt-Del для завислого алгоритму. У соцмережах ви – користувач, продукт і контент одночасно. У вашій психіці ви – користувач, алгоритм і розробник. Ваш страх не ваш ворог. Це застарілий, але важливий програмний модуль. Ви не можете його видалити, але ви можете навчитися писати для нього патчі, оновлювати бази даних і уникати вірусних багів. Ваша свідомість – це не стрічка, яку вам показують. Це редакційний офіс. І сьогодні ви отримали підвищення до головного редактора. Ваше перше завдання в якості нового розробника – дослідження в коментах. Протягом дня ловить одну спонсоровану думку від вашого алгоритму страху, наприклад, а раптом вони про мене погано подумали. Не боріться з нею. Просто позначте її ментальним хештегом «алгоритм страху». І дайте їй пройти, як рекламі, яку ви можете просто прокрутити. Поділіться, яку спонсоровану думку ви сьогодні виявили. Це перший крок до того, щоб відокремити себе від свого страху. Ви не стрічка. Ви той, хто її читає. Підписуйтесь на The Human Algorithm. У наступному відео розберемо алгоритм прагнення, чого ми насправді хочемо і чи це точно ми.